сто двадцять п'ять років тому визначний українець митрополит Станіславський Андрей Шептицький побував на Коломийщині. Тоді відбулася зустріч з місцевими гімназистами. Це була справжня непересічна подія для коломийської молоді, ділиться вчителька ліцею Ірина Яремчук.
сто двадцять п'ять років тому гімназія знаходилася не тут. То що можемо сказати, і чи не порушується якась історична така істинність, достовірність фактів, то, власне, ще раз хочеться наголосити, що сто двадцятип'ятирічна річниця візиту Шептицького до гімназистів, не до приміщення, не до будівлі, а до людей. Адже наша найбільша цінність – це є наші діти.
Саме Ірина Яремчук та її чоловік стали ініціаторами встановлення дошки Андрею Шептицькому на фасаді ліцею.
Паралельно з викладанням в гімназії ми ще провадимо активну таку громадську діяльність з чоловіком в соборі Святого Хрестотига Михаїла. І готуючи дітей до всеукраїнського інтелектуального змагу, всецерковного, ми звернули увагу на те, що серед священномучеників Української греко-католицької церкви є троє випускників нашої гімназії.
Як зазначив єпископ-помічник керуючого справами Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней, митрополит завжди був, є і буде лідером нації, тому приїзд до Коломиї став справжньою подією того часу.
Беззаперечним лідером залишається для нас в історії митрополит Андрей Шептицький. І тому ця особистість, яка відіграла надзвичайну роль важливу в історії нашого народу, була в Коломиї. І для нас дуже важливо мати дотик до історії і до спадщини великого митрополита.
До слова, дві тисячі двадцять п'ятий оголошено роком митрополита Андрея Шептицького. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».